Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні ми продовжимо досліджувати історію українського футболу. На черзі сезон 8-9, невдачі та тріумфи Шахтаря, чемпіонське Динамо, непоступливий Металіст, сенсаційна Ворскла, а також кінець європейської кар'єри Андрія Шевченка. Про все це та не тільки у цьому випуску. А перед початком прошу вас підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. А також поділіться цим відео у своїх соцмережах – Facebook, Instagram, Twitter. Український контент повинен розширятися та нарешті видавити з медіапространства всіляких дудей. Заздалегідь вам усім дякую. Ну а тепер погнали згадувати крутезний сезон 8-9. Початок сезону 2008 ознаменувався гучною подією. Все, більше вищої української ліги не існує. Тепер в Україні буде прем'єр-ліга. Перейменування було частиною реформи українського футболу, яка мала на меті покращити його статус та зробити більш конкурентноспроможним. Ця реформа передбачала створення незалежної професійної ліги, а також збільшення числа команд в елітному дивізіоні з 16 до 18. Перейменування мало підкреслити її новий, більш престижний статус та залучити більш інвесторів та спонсорів. У британців АПЛ, а у нас буде УПЛ. Ну все, тепер заграємо як в Англії: Джерард, Лемпард, Руні. Пакуйте валізи. Ворскла, Металург та Кривбас довго чекати не стануть, тому поспішайте. Як відомо, початок нового сезону знаменує собою гра за суперкубок. У далекому восьмому не було нічого екстраординарного. Суперкубок України розігрував між собою київське «Динамо» та донецький «Шахтар». Основний час закінчився бойовою нічиєю 1-1. Доля трофею вирішувалася у серії пенальті, в якій перемогли гірники. Непоганий початок. Здобули суперкубок, здолали принципового суперника. Ну, що б мало піти не так у донечан? А все пішло не так. У першому ж матчі прем'єр-ліги «Шахтар» сенсаційно поступається новачку ФК «Львів». За доброю традицією Мірча Луческу бачить причину поразки у побічних факторах. Ми ще не відійшли від перемоги у суперкубку, резюмував румунський тренер. Відійти «Шахтар» не міг 9 матчів, за які здобув одну перемогу, 6 нічиїх та 3 поразки. Як наслідок, 11 місце у турнірній таблиці після 9 турів. Катастрофа. У той момент, як прямий конкурент за чемпіонство київське «Динамо» традиційно для себе вибилося у лідери прем'єр-ліги.
Фанати Шахтаря були дуже розлюченими. Повсякчас на стадіонах з'являлися банери із закликами «Мірча має піти». Нічого вам не нагадує, ні? Зрештою, Шахтар зумів вибратися з цієї ями. Однак той невдалий старт вартував їм чемпіонства. У підсумку чемпіонат виграли кияни, маючи відрив від Шахтаря, який посідав друге місце у 15 очок. Кращим бомбардиром сезону став Олександр Ковпак, забивши 17 м'ячів. Правда, 6 з них були з пенальті. Якщо говорити про кращого бомбардира з гри, то ним став Ісмаель Бангура. 12 голів з гри, 1 з пенальті. Колись давно, ще за часів Радянського Союзу, матчі «Динамо» та «Спартака» вважалися принциповими і мали статус головного дербі країни. Після розпаду СРСР стосунки між цими командами теплішими не стали. І так, у 2008 році ми мали змогу побачити, як білосині раз і назавжди поставили жирну крапку в історії цього протистояння у кваліфікації до Ліги чемпіонів. У двох матчах киян розгромили спартаківців із загальним рахунком 8-2. Детальніше про ці поєдинки я розповідав у випуску про найганебніші поразки російського футболу. Наполегливо рекомендую подивитися. Інтерактивне посилання на відео залишаю вгорі екрана, а також під цим відео. Літо 2008 року. За 2 роки всім стало очевидно, що Андрій Шевченко у Челсі зайвий. То Моурінью, який відверто зливав українця, то травми не давали дияволу зі сходу повернутися на той рівень, який він демонстрував до переїзду в Лондон. Сподіваючись реанімувати свою кар'єру, Шева йде в оренду в італійський Мілан. Фанати росонері у захваті, нарешті він вдома. Однак на всіх чекало розчарування. Шева розпочав непогано, навіть відзначився у товариській зустрічі з Болоньєю, що давало вболівальникам марну надію. Зрештою, Андрій не зміг закріпитися в основі, програвши конкуренцію Алешандро Пато та Піппо Інзагі. Адже його продовжували мучити травми. По закінченню сезону Мілан відмовився подовжувати контракт зі своєю легендою. Впевнений, що серед моїх глядачів багато хто пам'ятає велику та страшну Барселону Пепа Гвардіоли, яка домінувала як у Ла Лізі, так і у Європі. Вже тоді Гвардіола вигадав свою знамениту тікі-таку, яка викликала захват як у вболівальників, так і в експертів. Вже тоді Гвардіолу почали вважати геніальним тренером, а його підопічних футбольною машиною, яка камені на камені не залишає від своїх суперників. Доля розпорядилася так, що саме та Барселона дісталася гірникам у груповому етапі Ліги чемпіонів сезону 8-9. Забігаючи наперед, скажу, що окрім Барси у групі були Спортинг та Базель. За підсумками групового етапу гірники опинилися на третьому місці та відправилися грати плей-офф у Кубок УЄФА.
Але та лігочемпіонівська осінь все одно стала для гірників особливою. І все через два поєдинки з Барселоною. Перший матч проходив саме у Донецьку. І треба сказати, що гірники здивували не тільки своїх вболівальників, а й сам іспанський гранд. Донецькі футболісти не дали Барселоні бути схожою на себе, нав'язали каталонцям таку боротьбу, від якої вони загубилися та зніяковіли. Зуміли не притиснутися до воріт і проводили непогані контратаки, не віддавали надто надовго м'яч тій команді, яка володіє м'ячем завжди та всюди. Не поступалися загалом ні в чому, ні в моментах, ні в їх реалізації. За всіма пунктами гірники були рівними і гідним противником для каталонського суперклубу. Саме Шахтар забив першим у тому матчі стараннями Ілсіньо. Рахунок на користь українців тримався впритул до 87-ї хвилини. А потім шахтарем стався П'ятов. Каталонці зробили нескладний простріл у штрафний майданчик. Андрій був першим на м'ячі, однак не зміг зафіксувати його, чим скористався Мессі та зрівняв рахунок. І тут не обійшлося без скандалу. За мить до атаки іспанців на газоні опинився Євген Селезньов і потребував допомоги медиків. Гірники сподівалися, що Барса вчинить по ферплею та виб'є м'яча за межі поля. Однак каталонці вирішили скористатися нагодою, а вже на 94-й хвилині Мессі заб'є другий гол. Дуже несправедлива поразка. Однак вона аж ніяк не вплинула на бійцівський настрій гірників, і ті поїхали вже на Камп Ноу, щоб повертати борги. Гвардіола, який на той момент вже всі завдання для групового етапу виконав, вирішив випустити проти донечан напіврезервний склад. І, до речі, це рішення іспанського наставника використовували як аргумент хейтери Шахтаря. Мовляв, перемогли іспанську молодь, таке собі досягнення. Однак, якщо так розібратися, цікавих фігур у складі каталонців було задосталь. Глеб, Сілвіньо, Кейта, Касарес, Бускетс, Педро, Піке та Боян Кркіч, якого на той момент вважали талантом не меншим за Мессі. Якщо підсумувати, нічим по силі той склад Барси не поступався Шахтарю. До того ж, Блаугранс грали в ту ж саму тікі-таку, хоч і була відсутнє те загострення гри, яке могли б забезпечити Мессі, Анрі та Етоо. Однак, як тоді здавалося, гірники були настільки вмотивовані, що їм було однаково, яку саме Барсу перемагати. Шахтар чинив серйозний тиск на ворота суперників, що на 31-й хвилині принесло перші плоди. Гладкий забив з передачі Віліана. Після перерви Олександр вирішив, що він ніхто інший, як реінкарнація Шевченка, і забив другий м'яч на Камп Ноу з подачі Жадсона. Потім каталонці все ж один гол відквитали стараннями Сілвіньо. Однак Шахтар, перед яким також вже не стояло турнірних завдань, рахунок сушити не став і продовжив тиснути на бідолашних іспанців, ніби це не Барса була, а надпринциповий суперник «Динамо». Зрештою, гірники змогли відзначитися втретє. Фернандіньо замкнув передачу Развана Раца. Було зрозуміло, що Шахтар сьогодні залишить легендарний стадіон із щитом.
Однак блаугран все ж таки примудрилися трішечки змазати грандіозний здобуток української команди. Бускетс спромігся забити другий гол Барселони. До речі, це була перша перемога Шахтаря не те щоб на Камп Ноу, а в Іспанії в принципі. Вже наступного дня преса вийшла із цитатою Луческу у заголовках: «Реванш відбувся». Можна сказати, що гірники помстилися за той інцидент з Селезньовим та фейерплей, який стався у першому матчі. Скандал з Барселоною, на жаль, не єдиний, в котрий потрапили українські клуби. Олександр Алієв, наприклад, відзначився у Лондоні в матчі з Арсеналом. Але не голом, а поведінкою. Сашко був видалений з поля через те, що спробував відсунути руками арбітра. А вже в роздягальні бешкетник розійшовся настільки, що постраждали навіть двері, зламані могутнім ударом ноги футболіста. Лондонський Арсенал, в свою чергу, пообіцяв надіслати Динамо рахунок за послуги тесляра. А сам Алієв відбувся легким переляком. УЄФА дискваліфікувала його лише на дві гри, хоча запросто могло застосувати більш серйозні санкції. Однак найгучнішим став якраз таки корупційний скандал. Куди ж без цього в українському футболі. Президент Чернігівської Десни, що виступала в першій українській лізі, Олексій Савченко під час прес-конференції заявив, що високих результатів минулого сезону його команда досягла не завдяки майстерності, а через гроші, які отримували від чернігівців арбітри. «Грала не команда, грали мої бабки», заявив Савченко. ФФУ взялися за розслідування та відсторонили суддів. Однак потім скандал, як то кажуть, зам'яли. Сам Олексій через деякий час став головою Миколаївської ОДА. Цікаво, там також вирішували все бабки. Ще один скандал був пов'язаний безпосередньо з Кубком УЄФА, і про це далі у моєму відео. У сезоні 8-9 вперше за 10 років київське «Динамо» дібралося до півфіналу європейського турніру. Нехай і на Ліги чемпіонів, груповий етап котрої кияни у восьмому році закінчились на третій сходинці, обігнавши Фенербахче, однак пропустивши вперед Арсенал та Порту. У підсумку набравши 8 очок. Динамівці готувалися провести євровесну у Кубку УЄФА. Здолавши в одній 16 Валенсію, киянам випало драматичне жеребкування. В одній восьмій на них чекав харківський «Металіст». Харків'яни виграли свою групу у Кубку УЄФА, де їм протистояли Галатасарай, Олімпіакос, Герта та Бенфіка. А в одній 16 «Металіст» переграв Сампдорію. Тільки поглянувши на імена суперників харків'ян, котрих вони залишили позаду, можна зрозуміти, що Мирон Маркевич на той час побудував міцну команду, яка давала хороший результат. І ось у одній восьмій треба було вирішувати, хто сильніший – «Динамо» або «Металіст».
Напередодні матчу трапляється гучний скандал. Перед першим поєдинком «Металіст» має грати з ФК «Львів» на виїзді. Стадіон господарів і близько не міг похизуватися європейськими стандартами. Відсутність підігріву та жахливий стан газону не обіцяли підопічним Маркевича нічого доброго. Мирон Богданович розумів, що гра в таких умовах погано вплине на кондиції його гравців, тому «Металіст» просить ФФУ перенести матч на інше поле. Федерація, очолювана Григорієм Суркісем, висуває харків'янам ультиматум: або вони грають на домашній арені ФК «Львів», або технічна поразка. «Металіст» звинувачує федерацію в упередженості та діях в інтересах київського «Динамо». Зрештою, харків'яни грають той матч з львів'янами, а потім ще витрачають час на дорогу до Києва. Той інцидент стає причиною сварки Суркіса молодшого та Ярославського. До цього власники українських клубів були добрими приятелями, ну принаймні на камеру. Перший поєдинок між «Динамо» та «Металістом» проходить під диктовку киян. Вони частіше атакували, що конвертувалося в єдиний забитий Вукоєвичем гол. Матч не можна назвати видовищним, проте він був доволі цікавим, адже здавалося, що кожної секунди між гравцями може спалахнути бійка. Таке було напруження. До речі, автор єдиного голу приєднався до киян якраз перед сезоном 8-9. Також у той самий період до «Динамо» долучилися Богуш та Бетао. Але повернемося до протистояння киян-харків'ян. Тепер все мало вирішуватися у другій зустрічі у Харкові. Всі як один пророкували перемогу киянам і не давали жодного шансу «Металісту». До того ж, між поєдинками у Кубку УЄФА «Металіст» розгромно поступився «Шахтарю» у чемпіонаті України 0-3. Все говорило про те, що саме «Динамо» продовжить європейську ходу. Однак Мирон Богданович не хотів цього дарувати білосинім. Тому на матч відповідь «Металіст» виходив зарядженим. Динамівці, мабуть, так само, як і спортивна преса, повірили у свій успіх ще до початку гри, тому віддали ініціативу харків'янам з перших хвилин матчу. Підопічні Маркевича тиснули на підопічних Сьоміна, а шаленство харківських вболівальників ніби додавало господарям сил. Так, всередині першого тайму після стандарту Слюсар виконує програму мінімум на матч, забиває у ворота Богуша. Було зрозуміло абсолютно всім, легкої прогулянки у киян не буде. У другому таймі «Металіст» подвоює перевагу і знову після стандарту. Жажа чудово пробив штрафний і зробив рахунок 2-0. Матч, на якому «Динамо» пророкували тріумф, перетворився на катастрофу. Тепер білосині були у ролі команди, що наздоганяє. І тоді гості показали те, чого ми давненько не бачили у виконанні нинішнього «Динамо». Кияни проявили характер. Менш ніж через 20 хвилин підопічні Сьоміна змогли поміняти на табло 0 на одиницю. Після стандарту, скориставшись метушнею, харків'ян у карному майданчику відзначився Горан Сабліч. І ось, здавалося, все знову перевернулося з ніг на голову. Знову «Металіст» у зоні вильоту. Але ненадовго. Буквально через 2 хвилини Слюсар робить дубль. 3-1. Трибуни шаленіють.
На полі розгорталася справжня футбольна драма. Напевно, Маркевичу варто було б намагатися сушити гру і берегти рахунок, однак Металіст був на куражі і явно бажав завдати опонентам розгромної поразки. Динамівцям вже треба було відігруватися, тому гра йшла на зустрічних курсах. Зрештою, успішними виявилися саме кияни. На 77-й хвилині матчу чергова атака Києва закінчилася автоголом Харкова. У час, що залишився, Металіст відчайдушно намагався домогтися необхідної переваги в рахунку. Але до гола куди ближче були кияни, у яких, вискочивши віч-навіч, міг відзначитися Олег Гусєв. Матч таки закінчився перемогою Металіста, але проходом «Динамо» в 1/4. Після бойових харків'ян киянам дістався Парі Сен-Жермен. І це був клуб, який ще не придбали катарські шейхи. Тобто тоді ПСЖ було просто міцним європейським середняком. Перша зустріч динамівців з французами на Парк де Пренс закінчилася нульовою нічиєю. Однак тодішній тренер парижан Поль Ле Гуен наче відчував неладне і перед другим матчем заявив, що «Динамо» дуже його вразило і що у Києві парижани будуть виходити у статусі аутсайдерів. Так воно і сталося. Кияни розгромили французів з рахунком 3-0. Таким чином, білосині пробилися у півфінал Кубка УЄФА, де їм доведеться зустрітися з принциповим суперником – донецьким «Шахтарем». Гірники впевнено дісталися однієї другої, здолавши Тоттенгем, ЦСКА та Марсель. Я пам'ятаю, якого шуму тоді в інфопросторі навело протистояння українських команд. Обидва лідери українського футболу перебували у чудових ігрових кондиціях, тому на той момент здавалося, що хтось з них у будь-якому разі має виграти Кубок УЄФА. Єдине, що викликало сум в українських вболівальників, це те, що вони побачать класичне на стадію півфіналу. Багато хто фантазував, як би було круто, якби «Динамо» і «Шахтар» зійшлися у головному матчі турніру. Очевидного фаворита у тому протистоянні не було. З одного боку, гірники мали дуже талановитих легіонерів у складі, які, на думку багатьох, були сильнішими за своїх колег у «Динамо». З іншого боку, білосині на той момент очолювали УПЛ з солідним відривом, і всі були впевнені, що кияни стануть чемпіонами України. Інтрига була просто колосальна. У першому матчі принципові суперники дуже боялися помилитися, тому гра видовищною не була. Кияни відзначилися у першому таймі, Мілевський замкнув простріл Алієва зі штрафного. У другому таймі гірники рахунок зрівняли, забив Фернандіньо після пасу Віліана. У підсумку доля путівки у фінал мала вирішуватися у другому поєдинку. У матчі відповіді події розгорталися майже дзеркально. У першому таймі рахунок знову відкрили господарі поля, однак цього разу це був «Шахтар». Жадсон чудовим ударом, як то кажуть, зняв павутинку з дев'ятки воріт Богуша. У другому таймі киянам вдалося відновити статус-кво, зробивши рахунок 1-1, відзначився Ісмаель Бангура. Знову рівний рахунок. Очевидно, що суперники були рівними, і з кожною хвилиною ставало дедалі зрозуміліше, що переможця доведеться виявляти в екстратаймах або навіть в серії пенальті.
Але на 89-й хвилині Віліан та Ілсіньо створили одне диво на двох. Спочатку Віліан побачив на правому фланзі майже самотнього співвітчизника і віддав йому розкішну передачу. Ілсіньо, недовго думаючи, увірвався у штрафний майданчик, розібрався з обороною «Динамо» і поставив жирну крапку у цьому півфінальному протистоянні. Розпач киян складно було уявити, як згадує той момент Бетао. Це був болісний удар, від якого всі довго відходили. Пройшли б «Шахтар», упевнений, Вердер також обіграли б і взяли головний трофей. За весь час, що я був у «Динамо», такої сильної команди більше не було. Той гол Ілсіньо на останніх хвилинах донецького матчу – шок. І хоча «Шахтар» теж був сильним, вважаю, «Динамо» на той момент було сильнішим і більш заслуговувало на вихід у фінал. Своєю чергою гравці «Шахтаря» раділи так, наче вже виграли Кубок УЄФА. І їх можна було зрозуміти. «Шахтар», якого тільки лінивий не підколював за серйозне відставання від «Динамо» у чемпіонаті, показав на полі, яка команда України є сильнішою просто зараз. І саме після цього півфінального матчу Жадсон сказав фразу, яка була приречена на безсмертя. Отже, донецький клуб, який дуже погано розпочав сезон, якому не пощастило у першому матчі з Барселоною, нарешті здобув серйозне досягнення, став фіналістом престижного європейського турніру. Залишалося зробити один важливий крок. 20 травня 2009 року український клуб вперше за часів незалежності бере участь у фіналі європейського футбольного турніру Кубку УЄФА. За 32 роки тільки «Шахтар» та «Дніпро» мали можливість позмагатися за другий за престижем Єврокубок. Тоді, у 9-му році, на стадіоні Шюкру Сарачоглу у Стамбулі гірникам протистояв бременський «Вердер». Поєдинок видався надзвичайно складним для української команди. Німці не хотіли дарувати перемогу «Шахтареві», і взагалі гра була досить рівною. Тільки помилки обох команд призвели до того, що перший тайм не закінчився з рахунком 0-0. Спочатку німці провалилися в обороні, чим скористався Луїс Адріано. Він увірвався у штрафний майданчик і елегантно пробив носком повз воротаря. Однак через 10 хвилин Андрій П'ятов згадав матч з Барсою та вирішив, що другий тайм також має бути інтригуючим. Тому припустився грубої помилки під час стандарту бременців. Бразилець Налдо пробив потужно, але не кмітливо. М'яч летів буквально по центру. П'ятов зреагував на удар, але після відверто корявої спроби сейву снаряд опинився у сітці гірників. Дуже прикра помилка. Добре, що вона ніяк не вплинула на бойовий настрій українського клубу. У другому таймі рахунок залишився незмінним 1-1. Гра перейшла в екстра тайми. Додатковий час був достатньо напруженим та активним, що призвело до дуже швидкого голу. На 98-й хвилині зустрічі Жадсон після передачі Даріо Срни з правого флангу вивів «Шахтар» уперед. Гірники змогли протримати перевагу впритул до фінального свистка і стали переможцями, чим подарували незабутні моменти мільйонам українців.
Так, були часи, коли Мірча Луческу не провалювався у єврокубках і міг закрити рота хейтерам. Пам'ятаю, що в той вечір вся Україна раділа за Шахтар, а деякі люди не спали до самого ранку. СЕЗОН 08/09 став історичним ще для одного українського клубу – Полтавської Ворскли. Фінішувавши на п'ятій сходинці прем'єр-ліги, полтавці сподівалися на трофей у Кубку України. Адже дорогою до фіналу вони здолали доволі непростих супротивників – Зірку, Оболонь та Донецький Металург. А у напруженому двоматчевому півфіналі Ворскла обіграла тодішній гранд «Металіст» і здобула першу у своїй історії путівку до фіналу. Однак фінал не здавався легенькою задачею, адже там полтавцям протистояв чинний володар Кубка УЄФА – Донецький Шахтар. Зі стартового свистка донеччани діяли активніше, утім захист Ворскли відповідав надійно, або ж суперників підводила реалізація. Аналогічна ситуація була і в другій половині зустрічі, і ця розміреність команди Луческу зіграла на користь зелено-білих. Після першої гострої атаки в другому таймі гірники не поспішали переходити в захист. Натомість полтавчани не змарнували шанс на контратаку. На 50-й хвилині зустрічі удар Йована Марковський голкіпер Андрій П'ятов парирував. Однак на добиванні встиг найкращий бомбардир турніру Василь Сачко. І головою пробив точно ворота суперника 1-0. Шахтар, звісно, робив спробу виправити ситуацію, однак Ворскла буквально зубами вчепилася у результат. Як наслідок, вітайте нового чемпіона Кубку сезону 8-9. У сезоні 8-9 збірна України грала кваліфікацію до чемпіонату світу в ПАР, що мав відбутися у 2010 році. Як ми знаємо, національна команда на нього зрештою не потрапила. Однак у сезоні, який ми розглядаємо у цьому випуску, українських вболівальників порадувала молодіжна збірна Ю-19. Влітку 9-го року Україна приймала молодіжне євро. Континентальну першість обслуговували 4 стадіони у двох містах – Донецьку та Маріуполі. Українська збірна виступала на турнірі, оскільки мала статус господарів, і мало хто припускав, що вони зможуть навіть вийти з групи. Жереб відправив підопічних Юрія Калітвінцева до групи з Англією, Швейцарією та Словенією. У першому турі вболівальники від українців чекали перемогу, адже протистояли їм не найсильніші словенці. Але глядачі на трибунах навіть не побачили голів. У другому турі наші хлопці зустрічалися з фаворитами Англією. Команда з ще юними найдорожчим захисником світу Кайлом Вокером, перспективним Денні Дрінквотером та вихованцем МЮ Дані Велбеком мала обігрувати українців, як вважали букмекери. Однак господарі турніру у надважкому матчі вирвали нічию 2-2. До матчу зі швейцарцями наші підходили як команда, якій обов'язково треба перемагати. Швейцарія з 4 очками була лідером групи, а Англія в паралельному матчі не мала зазнати труднощів зі Словенією. Вони тоді виграли 7-1.
Наприкінці першого тайму українці залишились у меншості, але не здалися і під завісу поєдинку вирвали перемогу. Забив Сергій Рибалка. Пам'ятаєте такого? В одній другій збірна України обіграла міцних сербів завдяки дублю Гармаша. І ось нарешті фінал. І знов англійці. І знов всі пророкують їхню перемогу. Але не так сталося, як гадалося. Україна перемогла з рахунком 2-0. Відзначилися Гармаш та Коркішко. Чудове завершення сезону 8-9. Взагалі, той турнір подарував українському футболу багато молодих футболістів, які стали справжніми зірками. Гармаш, Кривцов, Бутко, Рибалко та Шахов. Ось такий видався сезон 8-9 для українського футболу. Багато хто вважає саме цей рік найуспішнішим в історії України за часів незалежності. А ви як думаєте, який сезон запам'ятався вам найбільше? Напишіть про нього у коментарях. І хто знає, можливо, саме про нього я зроблю наступний випуск. Також буду вдячний, якщо підпишетеся на мій канал, поставите лайк цьому відео та натиснете на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. З вами був Костя Фолстен. Побачимося дуже скоро. Все буде Україна!